Привіт, колеги! З вами дядя Коля, це майстерня широкого профілю. По просьбі підписчика хочу трохи розказати про свій універсальний різець. У мене таких різців два, але між ними є різниця. З чого я їх робив? Оця от державка різця, ця державка була від великого відрізного різця для токарного станка 1К62. Висота, не пам'ятаю, то ли 25, то ли щось такого плану. В чому ідея? Ідея в тому, що нужно зробити державку таким образом, щоб напаєчка якраз була по лінії центров. Для чого це нужно? Для того, щоб мінімізувати количество подкладок тут. Просто поставив різець і далі работаєш. Як робилося? Різець просто брався і напополам болгаркою розпилювався. Тобто технології очень даже наколеночні, ніякий фрезерний станок не примінявся. Так, оце от верхня сторона. Вона тут трошки була подторцована методом зажима у різцедержки, а різець зажимався в патроні. І патрон токарний оце діло трошки сфрезерував. Оцей виступ був зрізаний болгаркою. Потім оце я теж профрезерував. По-моєму, якщо знайду фотографії, то фотографії сюди повставляю. Так, що далі робилось? Далі робилася різьба. Різьба М6 на повну глибину і зверху робився такий прихватик. Отут з цієї сторони є штифт. Штифт діаметром 4 мм. Тут він забитий плотно, а тут він може, ну, легенько-легенько люфтить. Для чого це треба? Нужно для того, щоб оцей прижим не гуляв вправо-вліво, щоб він чітко держав напайку, бо на неї різні нагрузки йдуть і ударні, і вібріруючі, в общем, разновсячески, як каже мій колега Борисович. Така от проста довольно технологія изготовления. Зараз я вам покажу різець другий під квадратні напайки. Ну, пользуюсь ними дуже рідко. І квадратними напайками я пользуюсь для того, щоб робити галтельки в некоторых ответственных местах. Например, в местах, де стоїть подшипник. А оце от другий різець, зроблений конструктивно так же само. Абсолютно. Ну, з тою лише разницею, що у мене тут использується прямоугольна напайка із внутренним отверстием диаметром 6 мм. Ну, может, там 6 и с копеечками. Изначально я использовал болты вот такие красивые с внутренним шестигранником. Вони чіткі, вони тверді, вони хорошо ходят, хорошо служат. Но есть момент. Сюда попадает стружка.
І внутрішнім шестигранником дуже тяжело відкручувати. Після того, як я зробив оцю от приспособу для закручування і відкручування винтов з обычным шестигранником на 10. Кстати, видео есть у мене на канале. Довольно так технично получилось. В общем, після того, як то зробив, то шестигранник оказався мені не актуален. Поэтому, ну, на цьому різцю він остався, бо я использую не часто. А тут уже, це вже другий болт із шестигранною шляпкою. Китайські, отакі, як отут, использовать не надо, то що вони дуже м'які і вони постійно десь обриваються. Либо понад головкою, либо отут. Кстати, там треба буде болгарки повирізати, їх усі тут треба поміняти під що-то тверде. В общем, используйте твердий, дебелий крепеж. Зараз я вам покажу, як цей різець виглядає зверху. Ну, в принципі, ви вже бачили. А для тих, хто ще не бачив, отак от він виглядає. Отак от він виглядає. Ширина нужна така, щоб влазила сюди в різцедержку, і при этом не нужно було підкладувати ніяких подкладочок. Собственно, для цього він і робився, щоб поставив і погнав. На цьому все. Спасибо за внимание. Если что, спрашивайте, буду отвечать, рассказывать, показывать. З вами дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю. Всім самого найкращого.